Північно-Атлантичний альянс буде платити за зброю для України, аби Сполучені Штати тільки заробляли на такій історії. Але, наприклад, не всі європейські держави, виявляється, підтримують таку американську схему закупівлі зброї для України по принципу «Європа платить, Америка дає». Франція, Італія, Чехія заявили вже, що не збираються купувати озброєння у Сполучених Штатів для нашої держави. Більшість з них розраховують на власне оборонне виробництво. Але виникає питання, чи є у них це оборонне виробництво і як багато треба часу для того, аби розкочегарити власне оборонне виробництво. В Сполучених Штатах приховують кількість держав, які реально погодилися з цією ідеєю, є ж якісь залаштункові домовленості. І під час брифінгу речниця Держдепу Сполучених Штатів Америки Теммі Брюс, вона відмовилася говорити про це. Вона сказала, що не може обговорювати те, що може сказати керівництво НАТО. Отакий сюрприз від Трампа, він був несподіванкою для європейських партнерів. Це була несподіванка, вона така обіцянка президента Штатів надати Україні додаткову зброю, системи протиповітряної оборони «Петріот». А один «Петріот», здається, якщо я можу помилятися, він коштує в районі мільярда доларів. Обіцянка Трампа поставити ці системи протиповітряної оборони за кілька днів, насправді це лише загальна концепція, а не детальний план.